Вчора близько обіду в ході реалізації випереджувальної інформації співробітники оперативних підрозділів 31-го прикордонного загону взаємодії з співробітниками патрульної поліції на околиці Садгірського району міста Чернівці було зупинено автомобіль марки «Мерседес». Правоохоронці оглянули транспортний засіб, в якому було виявлено 30 ящиків тютюнових виробів без марок акцизного податку України. Встановлено, що водій отримав дані тютюнові вироби в одного з поштових операторів. З огляду на те, що тютюнові вироби були упаковані в ящики, а останні обгорнуті чорним поліетиленом, можна зробити висновок, що ці тютюнові вироби, ймовірно, вже були підготовлені до подальшого транспортування їх через українсько-румунський кордон. На даний час тютюнові вироби вилучено та передані представникам Національної поліції. Щодо водія, то на даний час встановлюються всі обставини правопорушення. Чоловіку доведеться відповідати за статтею 204, а саме зберігання, збут, переміщення підакцизних товарів.